Біля Свято-Покровського собору у Рівному юрбляться чимало дітей. Усі вони, пластуни, прийшли до найбільшого храму Рівного, щоб поділитися Вифлеємським вогнем миру. Благодатне полум'я беруть у місці народження Ісуса Христа і передають з рук в руки у різні куточки світу. До ініціативи долучаються навіть найменші і так пояснюють важливість цього ритуалу.
Найперше перемоги, щоб Україна перемогла.
Ми бажаємо миру всьому нашому місту і всій нашій області.
Передача Вифлеємського вогню миру – традиційний захід, основний символізм – поширити цей вогник у якомога більше місць. В Україні пластуни виступають своєрідними провідниками. З Покровського собору Рівного вогонь миру доставлятимуть у лікарні, храми, школи, дитячі будинки та інші заклади.
Завдяки цьому вифлеємському вогню люди з усього світу фактично об'єднуються навколо цієї ідеї миру. І це дуже важливо, ну, нам зараз в цей час, коли є повномасштабна війна, донести те, що мир – це важливо. І ми цьогоріч там в Рівному будемо поширювати Вифлеємський вогонь тим людям, які саме, власне, борються за мир. Це волонтери, військові.
Деякі рівняни долучилися до товариства пластунів і прийшли отримати Вифлеємський вогонь безпосередньо у соборі. Дорослі прямували до храму зі своїми дітьми, взявши із собою свічки та лампадки.
Дуже приємно долучитися до такої події. І хочу сказати, що величезні надії на те, що, що наша перемога буде дуже швидко, і вона буде завдяки тому, що українська нація об'єднана від діток до дорослих.
У світі Вифлеємський вогонь миру є символом тепла та злагоди. Скаути з різних країн мандрують з цим полум'ям, долають кордони і єднають християн перед святом Різдва Христового. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.